Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми на skrypin ua запускаємо новий пілотний проект. Раз на тиждень ми будемо дивитися, що відбулося на фронті, ділитися важливою аналітикою, як українською, так і іноземною. І, звісно, будемо обговорювати всі найактуальніші новини, пов'язані з війною. Мене звати Максим Мірошниченко. Якщо можете, скиньте донат на допомогу З С У, ставте вподобайку цьому відео. Поїхали! Сьогодні ми підводимо підсумки вісімдесят третього тижня широкомасштабного вторгнення і обговоримо бої на півдні, там З С У розширюють свій плацдарм у російській обороні, Україна отримала перші Abrams, з'ясуємо, як З С У будуть їх використовувати на фронті. Почнемо ми із, із зведення з фронтів, а саме з фронту на Слобожанщині. Минулого тижня інтенсивність боїв на фронті між Куп'янськом та Лиманом спала. Російське командування зараз перегрупує свої сили. Нагадаю, весь вересень ворог намагався там пробитися до Куп'янська. Українські підрозділи відбивають атаки росіян в районі Оріхово-Василівки з півночі від Бахмута. А південніше наші війська змогли витіснити ворога за залізничну колію в районі Кліщіївки та Андріївки. Цікаво, що на цій ділянці фронту ворог показав своє ноу-хау. Аби вберегти свою техніку від ударів наших безпілотників, росіяни при виїзді з міста розтягують антидронові сітки. Наскільки вони корисні для ворога, судити поки що важко. Хоча прямо на цьому відео видно і підбиту російську техніку, і дірки у сітці. Очевидно, вона не металічна, тому навряд чи буде прямо-таки дуже серйозною перешкодою для операторів наших F P V-дронів. Стабільний фронт і в цілому на Донбасі. двадцять четвертого вересня Збройні сили України ракетами Storm Shadow поцілили великий ворожий склад із боєприпасами у колишньому Краснодоні. Це дуже глибокий тил, е, російських військ. Тут відстань до фронту, е, більше ста сорока кілометрів. Як бачимо, російські війська поступово відводять важливі склади з боєприпасами якомога далі від фронту. Ну, саме тому ми просимо наших західних партнерів давати нам більше далекобійної зброї. Переміщаємось на південь. Цього тижня активізувалися бої на півдні, а точніше в районі Оріхівського виступу. Українська армія тут намагається розширити наш плацдарм у першому ешелоні так званої лінії Суровікіна.
Ось вона на екрані між Новопрокопівкою та селом Вербове. Зараз З С У вийшли на західні околиці Вербового та північні окраїни Новопрокопівки. Тут наші воїни змогли взяти під контроль кілька лісосмуг. Те, що З С У розширили тут свій плацдарм, підтверджують навіть російські військові пабліки. Зараз нові позиції української армії знаходяться під ударами російської авіації. Як бачимо на карті, в районі Вербового З С У змогли трохи вклинитися в першу російську лінію оборони. Вважається, що між першою та другою лінією оборони мінні поля набагато менші, тому ворог будь-що намагатиметься залатати цю шпарину в своїй обороні. В район Новопрокопівки та Вербового російське командування продовжує кидати нові підрозділи десантників. Це найбоєздатніші частини в усій російській армії. До Токмака, головної російської фортеці в усій лінії Суровікіна, залишається більше п'ятнадцяти кілометрів. Тому, скоріш за все, бої на шляху до Токмака будуть тривати точно всю осінь, а то, можливо, і взиму. Якщо Збройним силам вдасться звільнити Токмак, це буде дуже важливий оперативний результат. Російська лінія Суровікіна отримує велику пробоїну, а наші артилеристи можуть у цій ділянці повністю прострілювати так званий сухопутний коридор в Крим. Минулого тижня Україна збільшила кількість ударів по Криму. Під ракетні атаки та удари дронів попали військові бази та склади з пальним. Проте головною подією, звісно, став удар ракетами «Шторм Shadow» по штабу Чорноморського флоту в окупованому Севастополі. Українська сторона заявила, що удар стався під час важливої наради у штабі. Загинули декілька високопоставлених російських офіцерів, в тому числі й командувач Чорноморського флоту адмірал Віктор Соколов. Наразі підтверджень такої інформації поки що немає. Але якщо вони будуть, то виявиться, що Соколов стане найбільш високопоставленим російським офіцером, якого ліквідовують З С У. В місті вже звучать повітряні тривоги. Голова окупаційної влади стверджує, що мешканцям потрібно самим робити запаси їжі, води і облаштовувати собі укриття. Отак ось несподівано через півтори роки вторгнення війна, виявляється, прийшла і в Крим. А між тим російські військові почали встановлювати спеціальні загородження проти морських дронів при вході в бухту Севастополя. Між іншим, ворог теж наносить дошкульних ударів. Минулого тижня під ударами опинилася Одеса. Видання «Тексти» склало графіку маршрутів російських ракет та дронів. Як виявилося, російське командування складає нові маршрути для крилатих ракет «Калібр», аби обійти нашу П П О. Як видно з графіку, шахеди та надзвукові ракети «Онікс» запускаються в напрямку з Криму до Одеси. А тим часом високоточні крилаті ракети «Калібр» йдуть в обхід, оминають Миколаїв і атакують Одесу з півночі. Російські ракетники вже пробивали нашу П П О поєднанням масованої атаки дешевими дронами разом із крилатими ракетами.
А у випадку Одеси ситуація іще складніша, бо до Одеси дістають гіперзвукові ракети «Онікс». Їх навіть поодинці наша П П О збиває дуже рідко. Ну і наостанок одна з найгучніших новин уже цього тижня. Перші американські танки «Abrams» уже в Україні. Про це повідомив Володимир Зеленський. Як пишуть американські військові видання, зараз Україна до кінця вересня має отримати тридцять одну машину. Наші танкісти вже пройшли програму підготовки. Проте масово «Abrams» на фронті ми, скоріш за все, не побачимо. Начальник військової розвідки Кирило Буданов розповів американським журналістам, що З С У будуть використовувати ці машини тільки у точкових операціях, коли потрібно буде проривати російську оборону. Ось такі вийшли у нас підсумки тижня. Якщо вам сподобався наш перший пілотний випуск, прошу ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал. Побачимось через тиждень. Всім перемоги і миру!